Дорогі друзі, відшуміли свята, і ми загадували бажання, а вже сьогодні крокуємо до своєї мрії. Починаємо новий діловий та кар'єрний рік. І я вам бажаю нічого не пропускати, ні мрію, за яку треба боротися, ні проєкт, який потрібно здати завчасно, ані урок, де чомусь можна навчитися. Уяви, багато бажань може бути виконано вже завтра, якщо сьогодні є ресурс для цього. Саме тому ніколи не варто зупинятися у самопізнанні, роботі над відносинами із собою та світом. Курс нашої ВАК незмінний. Ми йдемо до становлення фахової спільноти, яка об'єднує професіоналів туристичних гідів. Але до нас доєднуються інші фахівці сфери гостинності, яким близька наша діяльність та цінності. Дякую всім за співпрацю. А сьогодні пропоную порадуватися та посміхнутися світлинам нашого конкурсу на кращу фотографію гідів з туристами. Ми з нашим колегою Мар'яном Білайчичем, президентом Словацької асоціації туристичних гідів, визначили переможця конкурсу. Це остання світлина. Але ми відзначили і інших, які дуже емоційні та позитивні у роботі. І це ми бачимо на світлинах. Номінанти отримують заохочувальні призи та подарунки. Гарних вам екскурсій та подорожей!